Ріелторська компанія пропонує заміські апартаменти за містом. Тут можна засіяти травку, машинка під'їде. Тут у нас бачимо головний вхід у ваші апартаменти особисті. Будете мати генератор для того, щоб бути енергонезалежним. Усіх гостей можете запросити на віранду. Віранда довга, тут поміститься херова туча гостей. Далі проходимо всередину до нашого помістя. Тут у нас є коридор. В коридорі можна розположити фотографії своїх любимих, близьких. Вот тут, тут розміщуєте, можете навіть на потолку розмістити. Далі проходите, знов ступенечки, тут мрамором все обработається, так сказати. Входите далі. По-перше, клейонка, ніколи не намокнете. Далі коврик, щоб було тепленько. Далі відкривається дверь в потусторонній мир. Тут такий предбанничок, дверь обшита термоізолом, все зробили для вас. Все в найкращому виді. Водичка, щоб попить, топливо, щоб заправить, автономний отопитель. В місті ви такого не знайдете. У нас тут е, лежаки. Перший лежак, другий лежак. Можете взяти дружину, дитину, пограти в комп'ютер, не знаю. Все в лучшем виде. Все в дереві, бачите, натуральні матеріали. Можна жити, не тужить, так сказати.